Українці шанують свою національну кухню, але полюбляють скуштувати страви інших країн. Ну, наприклад, позавчора був борщ, вчора суп том-ям, який нагадує Таїланд. А сьогодні ми поподорожуємо по Італії і приготуємо блюдо лазанья. Для цього потрібно форма, полита оливковою олією, тісто, суміш, який називається суго, це з м'ясом та томатом, бешамела, молоко, масло, густо заварений такий крем та сир. І будемо готувати. І так тісто вкладаємо на дно. Пошарово будемо закладати лазанью. Так. Ну, наприклад, так як тут у нас є такі коротенькі діляночки, тому сюди ми вкладемо кусочки тіста, які також треба обережно розривати. І так. Угу, так, і ось на кутик так зробимо. Угу. Наступний шар буде суго. Ми трошки ближче поставимо. Так, ось ми суго вкладаємо. Це м'яско, яке тушилося з спасированою цибулькою, морковочкою. Потім це все тушилося в томатному соці, обов'язково домашній, обов'язково на тих помідорках, які вирощені власноруч. Тоді дуже смачно виходить. Ось, ось ми красиво вклали суго. Тепер посипаємо це все щедро сиром. Щедро, щедро, не так, як десь, а як в Україні.
Зверху будемо поливати бешамелою, соус бешамела. Масло, молочко, все заварено в такому рідкому заварному е, стані, тому що коли буде пектися потім лазанья, воно все закріпиться і стане таким пошаровим тортиком, дуже смачним. І так формуємо останній шар тіста. Ви, напевно, замітили, що тут є колір інший, зелене тісто. Чому воно зелене? Тому що воно <clears throat> з шпінатом. Це ще буде додавить смакоти. Так, ну тут кусочок можна, ні, хоча зелененьке покладемо. Так, все-таки, щоб воно було більш симпатичніше на розрізі потім. Нехай буде зелене. І так, знову ж так само суго. Я постараюся не дуже багато, тому що, можливо, ще все-таки влізе один шар тіста. Зараз ми попробуємо розтягнути цей слой. Угу. Так. Так, трішечки сирку. Так, так як бешамело кладеться через один шар, тому бешамело буде ще все-таки в одному, наступному. І наступний все-таки виходить у нас жовтеньке тісто. І добре. І хай буде так. Так, все-таки ми, напевно, що отак будемо класти цей шар. Так. Ці кусочки, крайчики я обриваю, щоб більш красивіше влягалося тісто. Ось. Ну, але їх нікуди я не діваю. Я їх відразу отут кладу. Вони потім, коли спікаються, вони всі будуть одноманітні. І не буде видно, що воно з кусочків. Так, і ось так. Ну, і завершальний етап. Зараз викладу все пошарово зверху і відправимо в духовку. Хай печеться.
Ось і готова лазанья. Яка вона апетитна, яка вона гарна на розрізі. І вже ми її спробували, вона надто смачна. І це все завдячуючи друзям нашим, україночкам з Італії, які навчили готувати, та ще й деякими інгредієнтами поділилися. Смачного!